Вітаю, друзі! Це формат коротких відповідей на питання від підписників з мого Telegram-каналу. Посилання можна знайти під відео. В'ячеслав питає, чи може бути американська позиція республіканців «давайте визначимося з нашими цілями у російсько-українській війні і докладемо зусиль для їх досягнення» вигідніше для України за доволі абстрактну позицію демократів. Ми будемо з вами скільки потрібно. Я погоджуюсь з оцінкою позиції демократів, що вона є дійсно абстрактною і нерішучою. Зрештою, ми бачимо, що Україні не допомагають перемогти, а допомагають не програти. Тому зрозуміло, що альтернатива, яка звучить у вигляді республіканського підходу «давайте визначимося з цілями, якими ресурсами ми під це готові пожертвувати і, відповідно, досягнемо цієї цілі», звучить куди привабливіше. Але є одне але. На виборах в Сполучених Штатах будуть обирати не абстрактних республіканців, а Трампа. І, відповідно, трампійський порядок денний, який лежить абсолютно в протилежному полі, ніж ця позиція класичних республіканців. Трамп виходить з ізоляціоністським порядком денним і каже, що внутрішні проблеми Сполучених Штатів опікують Трампа і взагалі американських можновладців більше, ніж оці всі зовнішні. Світ якось має навчитися жити без Сполучених Штатів. Бо те, що там відбувається з Росією, та просто домовитись. Європа, та хай вони платять, нехай більше на безпеку витрачають. А в нас тут Мексика, мігранти, безпека, економіка. І відповідно, що здомінує з приходом Трампа? Чи класичні республіканці, чи Трамп? На сьогоднішній день це чорна скринька. І результат цього невідомий. Ба більше, інституційна криза, ознаки якої ми можемо спостерігати в Сполучених Штатах тут і там, а з приходом Трампа, яка посилиться, вона наштовхує на думку, що з високою вирогідністю може здомінувати позиція Трампа. А там так само вона доволі гнучка і незрозуміла, і в будь-який момент може ще й змінитися. Тому для України це висока ризикована ставка, в якій невідомо, чи ми виграємо все, чи ми можемо, власне, програти все. Єдине, що не ми граємо, а американське суспільство. І тому тут важливо для України зараз максимально докладати зусилля для роботи з республіканським виборцем, для того, щоб в нього домінував запит саме на таку класичну політику підтримки України, більш проактивну зовнішню політику. Щоб Трамп отримав не тільки інституційний спротив самодурству, але і мав запит від власного виборця на більш рішучу позицію відносно Росії на підтримку України. Тоді ми можемо створити контекст, вплинути на його створення, який би був дійсно вигідний і наблизив би нас до цієї формули. З демократами ми маємо гарантовану ситуацію не рибу, не м'ясо. Нижче, ніж зараз, не впадемо, вище, ніж зараз, не стрибнемо. З республіканцями або ми виграємо все, або ми програємо все. Зрештою, не ми обираємо цю гру і цей ризик для нас створений внутрішньою виборчою кампанією в Сполучених Штатах, а нам лише з цим виходить працювати.